Малята, послухайте казочку «Ведмедикова хатинка». Настає пізня осінь. Ведмедику холодно. Мерзнуть вушка, лапки, навіть носику в маленькому хвостику холодно. Треба будувати хатку, міркує ведмедик. Але яку? Чи таку круглу, як у лисички нора? А може, ось таку квадратну, як у їжачка там під деревом? А може, змайструвати гніздо, як у ворони, хіба що дуже велике? Ходить ведмідь лісом, мудрує своєю головою, придивляється. Ти, ведмедику, на чужі хатки не дивись, радить стара сова. Твій дім – це барлога, така, яку майструє уся твоя ведмежа родина. Кожному у цім світі треба своє, затям оце, поважно мовила сова. Ведмедик посміхнувся, бо йому одразу згадалася тепла хатинка, у якій він народився. Тітонька сова, ой, яка ж ви мудра! Я вже знаю, якою буде моя хатинка. Дякую вам. Весело перебираючи лапками, пішов ведмедик у саму гущавину лісу. Під повалене дерево почав він зносити гілки ялини, сосни. Ліжко вистеляв м'яким мохом. За кілька днів щасливий ведмедик уже дрімав у своєму будиночку барлозі. Найгарніша, наймиліша хатинка, така, як у всієї ведмежої родини.